Чекати вас у трона Господа нашого Ісуса Христа. І дуже би добре було, щоб кожен з нас провірив своє життя, щоб ми встрітилися там зі своїми близькими, рідними. Поэтому будемо внимательні к Божому Слову, ми будемо розпочинати наше служення, відкриємо свої серця для того, щоб прийняти то Боже Слово, яке буде сьогодні звучати на цьому місці. І ми зараз схилимо свої голови і будемо просити Божого благословення на все служення. Милосердний і праведний наш Господь, стоя перед Тобою в сей прекрасний, благословенний утренній час, ми Тобі дякуємо за Твою заботну любов, яку Ти проявив до кожного з нас. Ми дякуємо Тобі за сю ніч, яка була прожита нами. Ти хранив нас, миловав нас, оберігав нас. І Твоя милість, вона обновилась над нами в цей утренній час, і ми можемо стояти перед Твоїм святим лицем. Ми хочемо Тобі подякувати за життя, за здоров'я, за такий прекрасний благословенний час і за цей дощик, який, Господи, проходить на нашу ниву, який робить спосібну нашу землю для того, щоб вона произвещала плод. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке, Господи, також сіється, Господи, в наші серця, які, Господи, можуть возрости во спасіння для Твоєї слави, щоб Тебе прославити, возвеличити в нашій житті. Ми дякуємо Тобі, Господи, за такий прекрасний час, який Ти подарив нам в нашому куточку края, мир, спокій, ізобилля, Господи, Ти нас так благословляєш, слава Тобі, Господь. І в цей час стоїмо перед Тобою, ми хочемо Тобі подякувати також за Твої страждання, за хрест скорбей, за пронизані руки, за Твою святую пролиту кров, яка була пролита за наші гріхи, за наші беззаконня. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, любов'ю вічною полюбив нас і простер до нас своє благоволення. І в даний час ми стоїмо перед Тобою. Ми приходимо до Тебе во ім'я Твоєї святої пролитої крові, щоб Ти сам простив нас, очистив наші серця, мислі, Господи, від того всього, що не славить Тебе. А поможи нам, Господи, настроїти свої сердечні струни так, щоб Тебе прославити на сій землі, покуда ми живемо. Господи, кілько Ти нам приділив прожити на сій землі, дай, щоб їх прожити так, щоб впоследствии не було мучительно і больно за безцінно прожиті нами роки. І в даний час ми стоїмо перед Тобою, ми просимо Твого благословення на все служення, бо Ти його благословив, Господи, своїм присутствієм. Господи, ми просимо благословення на братів, які будуть говорити Слово Твоє святое, пошли їм Слово нужне, яке, Господи, воно, Господи, потрібно для нашого життя. Поможи нам, Господи, ісправляти себе. Особливо дай нам відкрити своє серце, щоб ми могли його прийняти в своє серце, щоб ми по ньому жили, Тебе прославляли в нашій житті. Ми просимо благословення, Господи, на хоровое пение, общее пение, особливо, Господи, ми просимо благословення також на родину брата Івана, який йшов в вічність, щоб Ти благословив, Господи, його дітей, внук, Господи, правнук, щоб Ти, Господи, благословив своїм благословенням, щоб, Господи, вони не печалилися чрезмірно, но щоб, Господи, вони знаходили, Господи, зв'язок з Тобою, щоб, примирившись з Тобою, Господи, мали надежду на ту встрічу, Господи, там у трона Твого. Поэтому, Господи, ми молимо і просимо Тебе, яви свою милість, Господи, для Твоєї сім'ї, особливо до тих, які не знають Тебе, Господи, а тим, Господи, які знають Тебе, дай утішення, Господи, через Твоє Божественне Слово, щоб вони могли, Господи, утішитися Словом Твоїм святим. І зараз стоїмо перед Тобою, просимо благословення на ход цього служення. Благослови всіх нас, разом взятих, щоб на сьому місці ми могли прославити Твоє святоє ім'я. А тих, які ще, Господи, може, в перший раз, Господи, будуть слухати Слово Твоє святоє, а може, чули много раз, Господи, а не дали увагу, Господи, ми просимо і молимо Тебе. Розпахни, Господи, їхні серця так, щоб вони послухали Твоє Слово, щоб Ти сам проговорив їхнім серцям. У даний час, Господи, пребудьте з нами, благослови нас і прослався наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий, на віки. Амінь.
Амінь.
Ми зараз будемо співати 23-й псалом, при якому можеш брати тіло і носити надію.
Пастырь мой, я не буду.
Служення, стоячи на наших ногах, ми будемо співати Псалом 90, перші 10 стишків. После брат Фера Іван з нами помолиться.
Потому что тысяча літ пред очами Твоїми, як день вчорашній, да он минулий, як стража ночная. Ты уносишь их потоком, они проходят, як сон.
При кріпости до 70 літ, и самая лучшая пора и изнурение, и суета. Потому што они протекають быстро и мы улетаем.
Господь наш і Бог наш, по милости Твоєї, любви Твоєї, Господь, ми сьогодні собрані, і дорогі брата Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти свою милість, Господь, непорочно подняв нас, дав нам новий новий день і прийти, Господь, на це служення, Господь, щоб дати цю послідню почесть нашому брату, Господь, який був вмісті з нами такий довгий час, Господь, то ми дякуємо Тобі за це, Господь, особливо благодарність Тобі за Ісуса Христа, за Голгофський крест, за пролиту кров, яка лилась там 2000 років на Голгофу, і ми віримо, Господь, що вона сильна сьогодні омивати, очищати всякого, хто приходить до Тебе. Видиш нас зараз, собравшихся на цьому місці, то ми просимо, молимо Тебе, Господь, видів наше життя, Господь, може бути, щось в нашому житті ми неправильно поступили, сказали, помислили, може бути, взглядом очей, то просимо, молимо Тебе, щоб Ти простив нас і ми очистив, Господь, щоб ця жертва, яка сьогодні, Господь, вона буде приноситись перед Тебе на цьому місці, була прийнята Тобою, Господь. То просимо, молимо Тебе, Господь, щоб надалі Ти був з нами, Господь. Ето служення, Господь, од начала до кінця ми його вручаємо в Твої руки, Господь. Просимо, молимо Тебе також за братів, які сьогодні будуть говорити Слово Твоє святое. Нехай Дух Святий, Господь, якого Ти послав у наші серця, Господь, Він сьогодні трудиться над нашими серцями, Господь, а також над серцями братів, Господь, які будуть доношувати то Слово до нас, Господь, щоб впоследствії воно було растворено вірою, Господь, і принесло пользу для нашого спасення і через нас і для слави, Господь. Я також прошу, молю Тебе, Господь, за тих серця, які, може бути, в перший раз сьогодні Ти будеш торкатися них, Господь, щоб вони пішли з цього місця, Господь, та скоривши то слово вірою в своєму серці і впоследствії стали Твоїми дітьми, Господь. І бо ми приходимо до Тебе сьогодні, як іще до Батька, до Спасителя, милуючого, люблячого, Господь, але буде час, коли наше життя закончиться на цій землі, ми станемо, як колись були, Господь, то прошу, молю Тебе, подай ще милість Твоя велика над нами на цьому місці, Господь, де ми могли так собратися свободно, Господь, де ми не видимо того всього, що терпить наша Україна, Господь, то прошу, молю Тебе, Господь, дай нам воспользуватися всім временем, яке Ти нам ще посилаєш і на цьому місці, Господь. Також прошу Молю Тебе, Господь, щоб слово, яке сьогодні ми будемо чути, Господь, щоб воно не було нам для осуждення, але було для нашого спасення, Господь, то просимо Тебе, ібо Ти говорив у своєму слові, що слово, яке ви чули, воно буде в послідній час служити вас. І прошу, молю Тебе, Господь, дай нам сьогодні, коли милість Твоя, час благодаті ще продовжається, щоб ним воспользуватися, Господь. Также прошу, молю Тебе, і за родину, Господь, Ти видиш їхнє положення, Господь, то прошу Тебе, благослови їх, утіш, ибо ми знаємо, що Ти, Господь, один Бог, і Ти утішає, побіждає і благословляє, Господь. Также просимо Тебе, Господь, щоб на даний час з нами це служення, Господи, від начала до кінця, Господь, так, Господи, щоб нас Тебе благословив, щоб настав мир і благодать нашого.
Амінь.
В преддверії сьогоднішнього богослуження ми будемо читати Боже Слово. Євангеліє від Іоанна, 11 глава, перші 46 стихів. Бажаючі браття, прочитати.